Это пережить, это кошмар. Что вы говорите? Вы бы тоже плакали, честно. Такое увидеть в жизни. Я прожила, у меня трое детей, двое внуков. Я такое в жизни не видела.
Алла досі не може оговтатись від знахідки. Опівночі жінка виносила сміття, коли почула несамовитий дитячий крик за парканом. Пройти повз не дозволило материнське серце.
Проходячи повз це подвір'я, жінка почула дитячий плач і вирішила перевірити. Побачене шокувало. У пакеті серед сміття лежало новонароджене немовля.
Может быть, думаю, котенок, может, мне что-то привиделось, может, что-то еще. Вот поднимаю мусорный э, такой мешок с-под сахара, засыпанный снег, поднимаю под ним, смотрю, пакет лежит. Зеленый, открываю пакет, а там ребенок новорожденный. С, с пуповиной, с местом, совсем.
Роздумувати не було часу. Алла схопила дитину і побігла до найближчих будинків за порятунком.
Визвали скору, дитинку обвернули, щоб була хоч чуть-чуть наче. О, врача закрили геть одіялом.
Бабушка мне дала пеленку, там одеяльце, мы закутали, закутали его, возле печки держим, теплое, чтобы он согрелся. Оно перестает плакать, понимаете как? Я стучу по жопе, плачь, будешь плакать, значит, будешь жить.
Медики кажуть, ще б кілька хвилин на морозі і рятувати дівчинку було б уже пізно. Тієї ночі на вулиці було п'ять градусів морозу.
Тут відлік ішов буквально на хвилини. При поступленні стан важкий, температура тридцять п'ять і два, загальні клінічні аналізи в нормі, глюкоза крові два. Це означає те, що дівчинку не годували.
Медики встановили, немовляті не більше півгодини від народження. Дівчинка з'явилася на світ цілком здоровою, з вагою два з половиною кілограми та зростом сорок шість сантиметрів. Їй дали ім'я Сніжана, бо знайдена в снігу. До нього пасує і прізвище лікаря, який приймав її першим. Воно теж зимове – Морозько.
Спокійна, геть спокійна, спить. Їй треба тепло, їй треба в кув'єз.
Сьогодні дівчинку перевели у перинатальний центр. Перший місяць життя за нею доглядатимуть неонатологи. Тим часом правоохоронці вже встановили особу матері. Далеко ходити не довелося, бо свого нащадка жінка викинула на смітник просто у подвір'ї будинку, де винаймає житло.
Вона пояснює, що народила дитину вдома, дома нікого при цьому не було, вона не хотіла цю дитину і ніхто не знав про її вагітність, і таким чином вона вирішила позбавитись дитини. У зв'язку зі станом здоров'я жінки її не було затримано, але всі необхідні слідчі дії проводяться.
Горе матері тридцять два. У неї вже є двоє синів, котрим два та дванадцять років. Однак вдома ні дітей, ні самої породіллі журналісти не застали.
Можешь сразу не дать.
Матері оголошено підозру у замаху на вбивство. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. І те, що дочка вижила, навряд чи пом'якшить вину. Виправданням не можуть бути жодні життєві обставини.
Є вікна, принесіть дитину, віддайте її.
Якщо захочете забрати назад, завжди можна повернути свою дитину.
Жінка, що знайшла та врятувала маля, збирається навідати його у лікарні і в майбутньому хоче стати хрещеною матір'ю. Незабаром дівчинку віддадуть на усиновлення і шукатимуть для неї вже нових, кращих батьків.
Може, най Бог после, дівчата, добрих батьків і най бо добренько цій дитині. Може, вона щасливеньке буде. Ми б дуже хотіли.